Вітаю! Настав час познайомити вас з системою координат на площині. Я Олена Кулібаба, репетитор з математики. Долучайтеся, розкажу і покажу. Отже, декартова система координат, як ми знаємо, складається з двох перпендикулярних прямих, які мають напрям. Ці прямі називаються вісі – вісь іксів і вісь ігреків. Вони перетинаються в точці, яка називається точка О, початок координат. Вісь х ще має свою іншу назву, яка називається вісь абсцис. Тут созвучно х абсцис. Вісь y має свою назву вісь ординат. Ну, а вся ця ординат і вся ця наша система називається система координат. Тобто у нас є для нашої певної заданої точки координати, тобто місце положення. А якщо цих точок, наприклад, дві точки, і перша точка має координати x1, y1, а друга точка має координати x2, y2. І ось ми з однієї точки переходимо в іншу точку. І ми можемо знати ж відстань між цими точками. Для цього нам допомагає математика. Звісно, зараз є такі класні штучки, які називаються навігатори, які нам одразу показують відстань. Але ж вони налаштовані на математиці. Тому розкриваємо секрети. Щоб знайти відстань між двома точками, ми використовуємо формулу корінь квадратний, в дужках використовуємо наші координати. Ми від кінцевого положення, тобто від х2, віднімаємо початкове положення в квадраті. Додати, знов так же само, але працюємо з y. Від y2 віднімаємо y1 в квадраті. Якщо так замислюватися, то це нагадує нам теорему Піфагора. Але сприймаємо цю формулу, запам'ятовуємо і зараз на прикладі покажу, як нею користуватися. Отже, маємо приклад, де треба знайти відстань між точками. У нас є вже робоча формула, ось вона. Поки що вона прийде нам на допомогу. І так, розглянемо перше. Щоб знайти відстань АБ, використовуємо корінь квадратний, відкриваємо дужку. Від координати B х віднімаємо А. Не дивуйтеся, якщо це буде від меншого більше. Квадрат свою справу зробить. Так само працюємо з y. Від кінця віднімаємо початок.
І що у нас врешті-решт виходить? Спочатку, звісно, ми робимо віднімання, тобто це буде мінус 5 в другому степені, додати мінус 12 в другому степені. Звісно, коли підводимо до степеня, знак мінус зникає. І виходить 25 додати 144. Це буде 169, всім нам відомий корінь з цього числа – це число 13. І так виконується кожний приклад, де треба знайти відстань між точками. Перша формула для запам'ятовування. Продовжуємо далі. А якщо на нашій відстані ми захочемо зробити перерву і рівно посередині поставимо точку М. Як ми говорили про подорож, да? Так ось координати середини відрізка так само дуже просто знайти. Тобто місце положення цієї точки. Середина, тобто середнє значення. Якщо ми координати точки М поставимо X та Y, то у нас вийде що? Щоб знайти координату X, ми знаходимо середнє арифметичне значення між іксами кінця одного, кінця іншого. Х1 додати х2 поділити на 2. Щоб знайти y, використовуємо той самий підхід. Y1 додати y2 поділити на 2. Це наша середина відрізка, координати середини відрізка. Запам'ятовуємо ці формули і на прикладі будемо закріплювати. Перед нами задача. Точка К, середина відрізка АД. Треба заповнити таблицю. Нам вже не страшно, тому що ми знаємо наші формули, координати середини відрізка. І зараз ми ними будемо користуватися. Бачимо, треба спочатку знайти точку К. Ось тут знак питання, невідомо. Щоб її знайти, дуже просто, дуже класно ми знаходимо наші ікси точки А і Д, оскільки це кінці відрізка, ми додаємо і ділимо на 2. І це буде мінус 2. Так само y ми знаходимо. Ми беремо наші y кінців відрізка, додаємо і ділимо на 2. І це буде ось так. Тому ми готові заповнити нашу середину відрізка з координатами мінус 2, мінус 1. Але далі у нас постає питання, як знайти один з кінців нашого відрізка. Дуже просто. Всі дії навпаки. Що ми першим ділом робили? Ми бачили, що ми додаємо і ділимо на 2. Тут ми будемо множити на 2 середину відрізка і віднімати один з координат нашого кінця відрізку.
Отже, ми маємо нашу середину відрізка. Тобто ми мінус 4 множимо на 2 і віднімаємо наш початок відрізка. І це ми знаходимо кінець, тобто ми знаходимо х2. Дуже прості дії. Мінус 8 додати 8 буде 0. Так само ми знаходимо кінець відрізка, ми середину множимо на 2 і віднімаємо початок, тобто віднімаємо 2. Врешті-решт виходить 10. Тобто наша точка D має координати 0, 10. Якщо ми зараз для себе перевіримо, додамо ці два числа і поділимо на 2, ми отримаємо мінус 4. Додамо ці два числа, поділимо на 2, ми отримаємо 6. Все правильно зробили. Спробуйте виконати ось це. І напишіть в коментарях, що у вас вийде. Зараз ми бачимо задачу, де поєднуються і відстань між точками, і координати середини відрізка. Прочитаємо, подумаємо, розв'яжемо. Знайдіть медіану БМ трикутника, вершинами якого є точки А, Б та С. Треба уявити, як все це відбувається. Пропоную не в системі координат, а навмання намалювати трикутник АБЦ. Ми розуміємо, якщо це медіана, вона ділить сторону навпіл. Тобто точка М середина відрізка АС. Треба знайти її довжину. Тобто, щоб знайти довжину, ми використовуємо формулу з коренем. Але там потрібна координата точки М, якої у нас нема. Що таке точка М? Це середина. А ось середину ми вже можемо знаходити. І зараз знайдемо. Оскільки ми використовуємо для середини відрізок АС, то АС і будуть слугувати нам в допомогу. Ми ікси А додаємо з іксами С і ділимо на 2. Ігреки А додаємо з ігреками С і ділимо на 2. У нас утворилася точка середина з координатами 5, 1. У нас до цього ще є точка Б з координатами 2, 3. Щоб знайти цю медіану, корінь квадратний від кінця, від М, ми будемо віднімати Б. 5 відняти 2 в другому степені, додати 1 відняти 3 в другому степені. І, звісно, елементарні арифметичні дії. В дужках 3 в квадраті 9, в дужках мінус 2 в квадраті 4, 9 додати 4 13. Нехай вас не лякає, що корінь не добувається. Таке буває, це ірраціональне число, але воно є. Таким чином, ми з вами познайомились з темою координати середини відрізка та відстань між точками. Розглядається це в контексті теми Декартова система координат. Підписуйтесь, ставте вподобайки, долучайтеся до наших уроків, і буде все класно у вас з математикою. До зустрічі! Успіхів!